Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рукавички-прихватки. Це стильний та практичний аксесуар для кухні, який забезпечує надійний захист під час приготування їжі. Виготовлені з товстого силікону, тому мають високу термостійкість, що дозволяє безпечно працювати з гарячими стравами. Їхній оригінальний дизайн з малюнком кота додає яскравого настрою кухонному простору. Антиковзка поверхня забезпечує надійний хват, що робить роботу з гарячим посудом безпечною та комфортною. Рукавиці легко миються, стійкі до плям та забезпечують тривалий термін служби. Вони ідеально підходять для випічки, приготування на грилі або будь-якої іншої кулінарної діяльності. Пропонуємо до вашої уваги цифри на будинок. Це сучасне рішення для оформлення адреси на фасаді будинку або дверях, виготовлені з високоякісних матеріалів. Великі чорні цифри та літери мають стильний та мінімалістичний дизайн, який додає елегантності будь-якому екстер'єру. Їхній розмір у 5 дюймів забезпечує гарну видимість здалеку. Номери мають ефект плавання, оскільки монтуються з відступом від поверхні, що створює тіньовий ефект та додає глибини дизайну. Підходить для зовнішнього використання завдяки стійкості до погодних умов. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для кухні. Це незамінний аксесуар для організації вашої кухні та підтримки свіжості продуктів. Їх компактний дизайн дозволяє ефективно використовувати простір на кухонних полицях або в холодильнику. Виготовлені з високоякісного пластику, тому ці контейнери безпечні для зберігання різних харчових продуктів. Вони чудово підійдуть для круп, горіхів, сухофруктів, спецій або солодощів. Контейнери мають герметичні кришки, що забезпечують надійний захист від вологи та зберігають продукти свіжими. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст без необхідності відкривати контейнер. Пропонуємо до вашої уваги неодимовий магніт. Це ідеальне рішення для різних задач, пов'язаних із пошуком та підйомом металевих предметів. Цей магніт має круглий дизайн з кільцем для зручного кріплення, що робить його незамінним інструментом для магнітної риболовлі. Крім того, він також підходить для використання в різноманітних майстернях. Доступний у розмірах 48, 60, 67 або 94 мм. Завдяки використанню потужного неодимового магніту цей виріб забезпечує високу тягову силу, здатну витримувати значні навантаження.
Пропонуємо до вашої уваги поляризаційні фотохромні окуляри. Це ідеальне рішення для водіїв, які цінують комфорт та захист очей в будь-яких умовах. Ці окуляри мають властивість змінювати колір залежно від інтенсивності освітлення. На сонці вони темніють, а в умовах слабкого освітлення або вночі залишаються прозорими. Поляризовані лінзи зменшують відблиски від доріг та водних поверхонь, що підвищує безпеку при водінні автомобіля. Окуляри також мають захист від ультрафіолетового випромінювання, що додатково захищає ваші очі від шкідливих променів.